Так, добрий день. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з електронними таблицями. Вчимося їх редагувати, знаходити автосуму, вводити автозаповнення та середнє значення шукати. Пригадуємо, в нас є стовпчики, кожен стовпчик має свою буковку, да? І є рядочки, ось номера рядочків. На перетині утворюється комірочка, клітинка. Коли ми клікаємо, у кожної клітинки в Excel є своя адреса. Клікнули на клітинку, вона виділилась, і ми бачимо, що це клітинка А1. Клікнули в іншому клітинку, в іншій комірці, і бачимо, що рядочок адреси цієї клітинки D9. Починаємо з А1. Практична робота є в підручнику на сторіночці 98. Перший стовпчик у нас буде номер, тому ми його можемо зменшити. Ставимо тут номер. Другий стовпчик – учень. Третій стовпчик – клас. Наступний зріст, маса і дата народження. Так, дивіться, дата народження трішки виходить за межі, тому нам треба розширити наш рядочок. Дата народження. Так, тепер дивимось, у нас буде по підручнику 4 учні, якщо хочете, можете зробити більше. Ставимо 1, вниз 2. А тепер, щоб далі програма автоматично, да, бо коли мало, ми можемо, звичайно, самостійно пронумерувати, але якщо багато номерів, то програма нам автоматично може все пронумерувати. Для цього нам потрібно виділити дві комірочки, які ми хочемо. Програма зафіксувала, що в нас тут іде поступовий рахунок. Натискаємо на правий нижній квадратик, зажимаємо мишку і протягуємо на ті комірки, які нам потрібно виділити. Відпускаємо і бачимо, що у нас автоматично порахувались далі комірочки. Так? Далі учень, вводимо тут дані. Як і в звичайному текстовому редакторі, ми виділяємо потрібне місце, клікаємо там мишкою, да, у нас тут буде комірочка, і вводимо з клавіатури дані. Можна також керувати стрілочками, які в нас є на клавіатурі, вниз, вгору, вправо, і таким чином переміщатися по комірочкам. Далі, дивіться, тепер клас, я також буду автоматично робити автозаповнення, але в мене сьомий повторюється у всіх клітинках, тому мені не потрібно два рази вводити. Якщо я набрала один раз 7 і буду проводити, то комп'ютер зрозуміє, що мені треба повторювати лише циферку 7. За нижній правий квадратик схопили ліва кнопочка миші і протягнули на ту відстань, яка вам потрібна. І скрізь з'явилось 7. Набагато легше. Так, зріст. Тут, дивіться, я вводжу 1, далі ставимо на англійську мову, ставимо кому. Да, зверніть увагу, якщо крапка може помилку вибивати. 1 метр 57, далі метр 61, метр 69 і метр 42. Так, маса. Тут просто числові дані вводимо. 45, 53, 54, 49. І знову дата народження. Тут для автоматичного заповнення в нас не всіх однаково буде, а ось так вводимо 28.03.2008 рік. І наступну ведемо 29.03.2008 рік. А тепер далі робимо автозаповнення, тобто наступні числа будуть у нас іти. Да? Виділяємо за правий нижній куточок і протягуємо на потрібні комірки. І дивіться, що відбувається, в нас поступово йде дати народження. Да? Якщо, дивіться, потрібно ще на одну вниз спуститись, то це вже буде 1 квітня, і програма за календарем нам автоматично це порахує. Да? Так, заповнили ми. Тепер в редакторі електронних таблиць ми також можемо копіювати і переміщувати наші об'єкти. Але для того, щоб перемістити, ось мені треба комірочку F, датами народження поставити між класом та зростом, да, щоб була дата народження. Для цього мені треба її вирізати і перемістити сюди. Але якщо її переміщу, просто скопіюю в стовпчик D, то в мене зріст видалиться, мені не потрібно його видаляти. Да? Тобто мені потрібно додати між ними нову комірочку. Тому я йду на комірочку C, ось вона в мене виділилась, натискаю праву кнопочку миші і обираю команди «Вставити один стовпець праворуч». Да? Тобто ще справа додати чистий пустий стовпчик. Натискаємо, і тоді, дивіться, зріст в мене перемістився в Е, а D став пустий, порожній. Тепер я спокійно виділяю дату народження стовпчик, Права кнопочка миші «Вирізати». Подивіться, в мене діапазон клітинок став в пунктирчику. Да? Клікаємо в комірочку D, права кнопочка миші «Вставити». Розширюємо нашу табличку і бачимо, що ми просто вирізали і скопіювали, да, перемістили, вставили наш об'єкт в іншу клітинку. Тепер форматуємо табличку, виділяємо все і низ захватуємо, тому що в нас ще буде одне завдання. Додаємо межі нашій таблиці і збільшуємо розмір шрифту. Для цього виділяємо наш текст і поставимо 14. Знову, де в нас ми бачимо, що не вміщається, ми просто розширюємо наші стовпчики. Так, начебто є. І тепер подивіться, ага, ще можна зробити заливочку красиву. Так, обираємо заливку, обираємо колір такий світленький. І тепер дивіться, під учнями ми не нумеруємо, що це буде п'ятий рядочок, а робимо ще один стовпчик, прописуємо, що це буде в нас підсумки. Так, підсумки. Що нам треба в підсумках зробити? Нам треба порахувати загальну масу всіх учнів, загальну вагу, і треба порахувати середнє значення зросту. Як це зробити? Для того, щоб обчислити масу, мені треба виділити всі комірочки, з якими я працюю. Для цього натискаємо в першу комірочку і протягуємо. У мене таких комірочок 4. Я їх протягнула, тобто діапазон виділила, в мене програма розуміє, що я буду працювати з цими комірками. Далі, тут є такі функції, у нас ось значок функції на панелі інструментів. Натискаємо на стрілочку, перше, що мені треба знайти, це суму. Ось ця перша функція, подивіться, в мене одразу вводиться сума, ставиться знак дорівнює, якщо ви будь-які робите розрахунки в Excel, для того, щоб програма зрозуміла, що ви хочете щось порахувати, нам потрібно спочатку поставити знак дорівнює, а потім обрати функцію, що ми будемо з вами шукати. Обираємо суму, а далі в мене автоматично ввівся діапазон клітиночок від F2, ось він виділився, до F5 і через дві крапочки. Бачите, F2, дві крапочки, F5. Тобто програма розуміє, що від F2 по F5 мені всі числа потрібні.
Якщо ви будете автоматично вводити числа, то ми їх через крапку з комою вводимо, що дорівнює сума, а далі можемо вводити також F2, F3, F4, F5. А якщо в мене діапазон, від якого до якого, то через дві крапочки. Ввели сума, введені комірочки. Ось подивіться, в нас також є, коли виділили комірочку, її адреса, да, що ми тут в ній вводимо, які дані. Дорівнює сума від F2 до F5. Натискаємо Enter, і в нас автоматично програма порахувала суму. А середнє значення знайти так само треба. Виділяємо діапазон клітиночок від E2 до E5. Виділили, йдемо у функції і обираємо функцію середнього значення, ось вона друга, average. Натискаємо. Дивіться, знову дорівнює average, тобто середнє значення, і діапазон клітинок від E2, ось вони виділені пунктиром червоним, до E5. Натискаємо Enter. Тобто головне перевіряти, що в нас стоїть спочатку дорівнює, потім назва функції і перевіряємо діапазон клітинок, який виділений, да, щоб все порахувати. Натискаємо Enter і бачимо, що середнє значення зросту – це 1,57 м. Да? Порахували всі суму зросту і знайшли його середнє значення. І вийшло 1 метр 57 сантиметрів. Так, це ми зробили. Тепер ми працювали на аркуші третьому, нам треба його перейменувати в практично 4. Для того, щоб перейменувати аркуш, натискаємо на ньому праву кнопочку миші, обираємо команду «Перейменувати». І виділився в мене аркуш, прописуємо, це в нас практична 4. Є. А аркуш 2 і аркуш 4 нам потрібно видалити. Для цього натискаємо на аркуш, права кнопочка миші, видалити. Підтвердити, ви хочете видалити? Так. І аркуш 4. Права кнопочка миші, видалити. Окей. Все. Таким чином ми бачимо, наша таблиця готова. Можете її форматувати. Сума прорахована, середнє значення прораховане, автозаповнення, все ми з вами поводили. Якщо не зрозуміло, поставте на паузу та ще раз перегляньте відео, зробіть практичну роботу та надішліть на перевірку. До побачення!